Добрий день, мої малята! любі хлопчики і дівчатка. Вітаю вас в нашому занятті. Сьогодні у нас вам буде заняття художня полинева діяльність. Будьте дуже уважні в нашому занятті. Малята, сьогодні на наше заняття до нас прийшла дівчинка-україночка. Вона нам хоче розказати щось дуже цікаве, тож будьте уважні. Також вона з вами хоче вивчити віршик. Доброго дня, друзі! Ось погляньте, яку сорочку вишила мені бабуся. Як же вона мені подобається. Чим мій одяг сьогодні відрізняється від вашого? Так, сьогодні я одягнута в національний одяг. А чи знаєте ви, що є одяг, посуд, іграшки, що належать до народно-прикладного мистецтва України? Давайте їх розглянемо. Знаєте, моя бабуся дуже любить вірш Варвари Гринько, «Вишиваю вишиваночку. Я вирішила вивчити цей вірш, щоб порадувати бабуню. Давайте вивчимо його разом. Спочатку послухаємо вірш. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Пригадаємо, для кого вишивають вишиваночку? Яким візерунком? Що готується для Іванка? А зараз. Пробуємо вивчити вірш по частинах. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках. Ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Здається, у мене вийшло вивчити вірш. Ось послухайте, вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках. Ягідка рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Сподіваюсь, Бабусю сподобається мій сюрприз. А у вас вийшло вивчити вірш. Надішліть мені відео. До нової зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові! Малята, вам сподобалась гостя, яка сьогодні до нас приходила на заняття? Я думаю, що так. До побачення, малята, до наступної зустрічі!